Вітаю вас, друзі! Мобілізація в Україні посилюється. Нещодавно я випустив відео про те, що Кабмін ініціював законопроект про скасування відстрочки деяким категоріям здобувачів освіти. Вчора ж у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який у разі його прийняття дасть можливість чоловікам старше шістдесяти років добровільно підписувати контракти із Силами оборони України. А ще вчора у Міністерстві охорони здоров'я відбулася важлива нарада за участі міністра Віктора Ляшка та представників обласних департаментів охорони здоров'я, на якій обговорювали питання розбронювання медичних працівників. Нагадаю, що на початку цього року уряд дозволив бронювати сто відсотків медиків, які працюють у державних і комунальних медичних закладах. Це рішення мало на меті зберегти кадровий потенціал системи охорони здоров'я в умовах війни. Але Міністерство оборони звернулося до Міністерства охорони здоров'я з офіційним запитом зняти бронювання з окремих фахівців медичної сфери. У зверненні говориться не про масову мобілізацію лікарів, а про точкове доукомплектування медичних підрозділів Збройних сил України, які зараз критично потребують фахівців. За словами представників Міноборони, йдеться виключно про дефіцитні спеціальності. Це санітарні інструктори, медичні сестри та брати, фельдшери, офіцери-медики, зокрема сімейні лікарі, та інші спеціалісти, які вже мають військово-облікову підготовку. Ну, як на мене, знаєте, так собі пояснення. Під ці критерії підпадають більшість медичних працівників, навіть лікарі. Як зазначають в Міністерстві оборони, медики зможуть підписати строковий контракт на один рік і служити у військових частинах, які потребують медичного підсилення, насамперед у сухопутних військах. Але особисто в мене тоді виникає питання, навіщо розбронювання? Ті, хто бажає, той і так відмовиться від броні і підпише контракт та піде служити в сухопутні війська. Але ж нашим законотворцям видніше. В МОЗ уже почали формувати списки. Там підкреслили, що ці списки формуються спільно з регіональними департаментами охорони здоров'я. Поки що жодного масового процесу не запущено. І головне, жоден медпрацівник не буде розброньований без згоди Міністерства охорони здоров'я та без відповідності вимогам. Ну, але ви вже розумієте, що списки готуються, вже готуються і процес вже запущений.
До речі, згідно з чинним законодавством, контракт на один рік, оцей, що пропонують підписувати медикам, автоматично продовжуватися не буде, якщо лікар не бажає залишатися в армії після того, як він рік відслужив. Він має повне право повернутися до цивільної практики після того, як закінчився термін контракту. Отже, якщо підсумовувати, то можемо зазначити, що є кадрова криза в армії. Медичних працівників не вистачає, і от в такий спосіб наші чиновники намагаються вирішити проблему. Але як вони говорять, то поки що про масову мобілізацію медиків мови немає. Від себе я можу сказати лише, що якщо наші можновладці вирішили, що треба мобілізовувати медиків, то вони це рано чи пізно в той чи інший спосіб зроблять. Питання лише в тому, як швидко буде підготовлений відповідний законопроект і яку кількість медичних працівників буде розброньовано та призвано до лав З С У. Ну а що думаєте ви з цього приводу, друзі? Як завжди, буду радий прочитати вашу думку в коментарях під цим відео. Ну і якщо це відео було для вас корисним, якщо це відео було вам цікавим, підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк. До нових зустрічей!